Привіт, друзі! Рада вас бачити знову на каналі Viksa Play. Це вже п'ята серія візуальної новели «Лети зі мною». Тож не перемикайтесь, буде цікаво. З вас авансом лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений чай. А я починаю зачитувати. Логан відступає, і здається, ніби твоє серце стискається всередині. Агата, вибачте. Ні, нічого не кажи. Приниження наростає, як приливна хвиля. Ти повертаєшся і тікаєш, не в змозі дивитись на нього й секунди довше. Ти повертаєшся до свого готельного номера, уривчасте дихання, лють і спустошення вирують у тобі. Як я могла так жахливо все неправильно прочитати? Цей момент знову прокручується у твоїй пам'яті, його рука в твоїй. Те, як Логан дивиться на тебе, кожне його слово все здавалось таким реальним. Але потім ти згадуєш, як ти нахилилась, а як Логан – ні. Дурна, дурна, дурна. Я думала, що він фліртує. Як я могла так помилитися? Ти ніколи не почувалась так безглуздо, перш ніж ти встигаєш заритися обличчям у подушку та закричати, дзвонить телефон. Агата, я щойно почула про екстрену посадку. З тобою все гаразд? У мене все добре. Але твій тремтячий голос видає тебе, і Ейвері одразу це чує. Що не так? Нічого. Навіщо ти взагалі таке питаєш? Тому що я твоя найкраща подруга, і я знаю, коли щось не так. А тепер поговори зі мною. Ти вагаєшся лише на секунду, перш ніж все виплескується назовні, як ти зустрічалася з Логаном, як ідеально пройшла ніч і як сильно ти себе принизила. Не можу повірити, що я була настільки дурною, щоб зробити це, Ейвері. Я справді думала, я думала, що подобаюсь йому. О, не смій себе карати, я теж думала, що ти йому подобаєшся. Він точно так і робив. Я ж знаю, правда?
Перш ніж Ейвері встигає відповісти, у ваші двері стукають. Ви завмираєте. Хто це? Це я, Логан. Твоє тіло зацепеніло від звуку його голосу з іншого боку. Агата? Ейвері, це він. Логан тут. Добре, поговори з ним і дізнайся, чому він зробив те, що зробив. Він винен тобі пояснення. Ти кладеш слухавку і знову дивишся на двері. Агата, чому ти так втікла? Будь ласка, відкрий, нам потрібно поговорити. Тепер тебе охоплює зовсім інший сором. Сором не за те, що сталося, а за те, що ти втекла, не давши йому можливості висловитись. Я втекла, як якась дівчинка-підліток. Треба було вислухати, можливо, тоді б я не почувалася такою розчавленою зараз. Зробіть вдих, випряміть хребет. Я не якась відчайдушна дитина, я доросла жінка, і я зустрінуся з ним, як така. Пустіть Логана всередину. Ви хочете зберегти хоч якусь гідність, що у вас ще є, тому ви відчиняєте двері зі спокійним, зібраним виразом обличчя. Логан стоїть там, так виглядаючи майже таким же приголомшленим, як і ти. Ти зустрічаєшся з ним поглядом і не здригаєшся. Вибач, Агата, я не хотів тебе образити, але... Ти важко ковтаєш і перебиваєш його. Тобі не варто пояснювати. Це я припускала, що між нами щось відбувається, хоча цього не було. У твоєму голосі відчувається якась різкість, яку ти не можеш приховати, і Логан її чує. Він підходить ближче, його погляд серйозний. Щось було, так і є. Ти кажеш, що навмисно мене підвів. Чому? Який був сенс усього цього? Він відводить погляд, стиснувши щелепи. У його виразі обличчя промайнуло щось незрозуміле. Я хотів би тобі сказати, Агата, але я не можу, ще ні. Ти стискаєш кулаки, намагаючись стримати все, що кипить під шкірою. Тоді просто дай мені відповідь. Я збожеволіла? Чи ти справді посилав мені суперечливі сигнали?
Логан не відповідає і злегка повертається, відводячи погляд від твого. Ти не збожеволіла, Агата, це я винен, мені шкода. Гіркий сміх зірвався з твоїх губ, перш ніж ти встигла його зупинити. Знаєш що, Логане, я справді думала, що я тут дурна, але виявляється, що це ти навіть не знаєш, чого хочеш. І перш ніж Логан встигає сказати хоч слово, ти зачиняєш двері. Твоє серце болить, але під болем ховається тиха сила, бо принаймні тепер ти знаєш, що не помилялася. Ти проводиш весь наступний день, намагаючись своїми справами, уникаючи всіх, особливо Логана. Він пише тобі кілька разів, просячи поговорити, але ти не наважуєшся відповісти. Не можу повірити, що дозволила дурним емоціям збити мене з мого шляху. Ти подвоїш свою рішучість, жодних відволікаючих факторів, жодних обхідних шляхів і точно більше жодної втрати пильності через таких чоловіків, як Логан. Увечері саме тоді, коли ви переглядали варіанти обслуговування номерів, у двері знову стукають. Логане, якщо це ти, то йди геть. Ем, я не Логан. Ти замовкаєш, заскочена зненацька, незнайомим жіночим голосом. Обережно відчиняєш двері, зовні стоїть приємна на вигляд жінка, її вираз обличчя теплий, але професійний. Вітаю, я Ненсі з відділу кадрів авіакомпанія NorthJet. Я щойно прилетіла сьогодні вранці. О, я рада познайомитись, все гаразд? Наш генеральний директор пан Шмідт глибоко стурбований тим, що сталося під час останнього рейсу. Ваші думки миттєво повертаються до хаотичної сцени в салоні. Пасажир, що кричить, кавоварка, ваше знищення, сповнене адреналіну. Я в біді. Тому що я можу пояснити, що сталося.
Ненсі нахиляє голову, виглядаючи щиро збентеженою. Про що ти говориш? Чому в тебе проблеми? Пан Шмідт особисто летить до Амстердама, щоб подякувати вам та решті команди за вашу неймовірну роботу. Він організував вечерю тут, у готелі, і ми були б раді, щоб ви були присутні. Сам генеральний директор прийде до нас зустрітися? Генеральний директор! Сподіваюся, ви приєднаєтесь до всіх. Звісно, я буду там. Ненсі посміхається та киває, перш ніж піти. Коли двері зачиняються за нею, ти глибоко зітхаєш. Як мінімум, сьогодні ввечері буде така необхідна відволікаюча увага від Логана. Незадовго до вечері ви вирушаєте до готельного бутіку в пошуках чогось ідеального, щоб вдягнутися. Мені потрібно виглядати ідеально. Не щодня така стюардеса, як я, обідає з генеральним директором. Ви переглядаєте найкращі речі бутика, сповнені рішучості зробити заяву сьогодні ввечері. Вау, я у цьому образі почуваюся справжньою красунею. Зарезервовано лише для екіпажу North Jet. Гадаю, час шоу. Щойно ваші очі оглядають кімнату, ваша впевненість зазнає удару. Є лише два вільних місця, одне поруч із Логаном, інше прямо навпроти нього. Фу, схоже, у мене немає іншого вибору, окрім як сісти поруч із ним. Сядьте навпроти нього. Ти сідаєш навпроти Логана та миттєво повертаєшся до людини поруч із тобою, поринаючи в розмову ще до того, як Логан встигає рота відкрити. Але Логан не з тих, хто здається, він нахиляється ближче.
Агата, чи могли б ми поговорити? Твоя рішучість ігнорувати його ламається, як гілочка. Ти повертаєшся до нього, стиснувши щелепи, сяючи очима. Слухай, я знаю, що я тобі не подобаюсь, то чому ти так відчайдушно хочеш зі мною поговорити зараз? Логан кліпає, заскочений зненацька. Коли я тобі сказав, що ти мені не подобаєшся? Тобі не потрібно було цього робити. Твої дії сказали все за себе. Ти мене заманив, а коли азарт минув, то просто відсторонився, ніби це нічого не означало. Логан відкриває рота, але не вимовляє жодних слів. Ви встаєте зі свого місця та міняєтеся місцями з іншими членом екіпажу, збільшуючи дистанцію між вами. У цей момент двері ресторану розчиняються і входить пан Шмідт, генеральний директор, впевнено полонивши зал своєю присутністю. Привіт усім! Дякую, що погодилися приєднатись до мене сьогодні ввечері. Ви повільно видихаєте і змушуєте себе стримати свої емоції. Мені потрібно зосередитися, цей чоловік може змінити хід усієї моєї кар'єри. Ти пильно дивишся на містера Шмідта, ігноруючи пильний погляд Логана. Дозвольте мені почати з того, що я щиро вдячний за вашу наполегливу працю та відданість. Пан Шмідт говорить з теплотою, його щирість відчутна. І запевняю вас, я особисто розгляну несправність. Ми зробимо все, щоб подібне більше ніколи не траплялось. Його слова викликають хвилю оплесків за столом. Логан і містер Шмідт заглиблені в розмову, як старі друзі. Це тільки мені здається, чи вони справді знайомі одне з одним? Ти знову кидаєш погляд, помічаючи погляд Логана, щось близьке до шанобливого, та вираз обличчя містера Шмідта, сповнений турботи та турботи. Я не знала, що вони так добре знають одне одного. Раптом Логан кидає погляд у твій бік, і в тебе стискається шлунок. Чому він щойно так на мене подивився? Вони про мене говорять? Чи міг він зводити на мене наклепи перед генеральним директором? Якщо це має якесь відношення до мене, мені потрібно знати. Підійдіть ближче та прислухайтесь.
Ти встаєш під приводом, що йдеш до туалету, і розраховуєш час кроків, щоб пройти повз Логана та містера Шміта. Тільки но ви йдете до них, ви випадково опускаєте гаманець. Коли ви нахиляєтесь, щоб підняти це, їхні голоси стають чіткішими. Здається, ти розсіяний. Ні, чого. Просто думаю про екстрену посадку. Логан бреше, але принаймні не поплюжить моє ім'я. Це вже щось. Я просто радий, що з тобою все гаразд, синку. Синку? Це не прозвучало образно, він сказав це так, ніби на увазі. Тон пана Шміта виражає щире занепокоєння, прошарковане чимось набагато глибшим, ніж професійна ввічливість. Я був несамовитий, коли почув про цей інцидент. Мені довелося прийти, щоб перевірити, як ти. Логан потирає потилицю тихим голосом. Тобі не потрібно було їхати аж так далеко лише заради мене. Генеральний директор прийшов лише заради Логана? Реакція пана Шміта була миттєвою, його голос був тихим, але впевненим. Як же я міг не побачити тебе? Мені потрібно було тебе побачити. Я мав знати, що з тобою все гаразд. Логан простягає руку через стіл і кладе її на руку містера Шміта, ніжно, знайомо. Зі мною все гаразд, справді. Пан Шміт посміхається у відповідь, поплескуючи Логана по руці. Твої батьки би пишались тобою. Ти пишаєшся мною, мені цього достатньо. Ти завмираєш, голова паморочиться. Чому пан Шміт так дбає про благополуччя Логана? Хіба він не просто черговий пілот? Щось у їхній розмові не так. Емоції, зв'язок, знайомство – це не просто повага між генеральним директором та його співробітником. Пізніше, коли вечеря добігає кінця, команда починає розходитись, повертаючись до своїх кімнат. Ви встаєте та починаєте йти, коли проходите повз містера Шміта та Логана, які розмовляють біля входу. Б'юся об заклад, після сьогоднішнього дня преса писатиме лише похвали. Логане, ти будеш їхнім героєм.
Дякую, але я б нічого не зміг зробити, якби не швидке мислення Агати. Ви завмираєте, здивовані, почувши своє ім'я, пан Шмідт дивиться у ваш бік, піднявши брови. Це так? Що ти зробила, Агата? Насправді нічого особливого. Агата просто скромна. Дозвольте мені розповісти вам, що сталося. Коли Логан розповідає весь інцидент, ваші очі зустрічаються з його, і вас застає зненацька м'якість його погляду. Чому Логан так на мене дивиться? Перш ніж думка встигає заглибитися, втручається пан Шмідт, і його обличчя сяє захопленням. Це чудово! Я ніколи не чув про таку хоробрість від члена екіпажу. Пан Шмідт підходить, променисто сяючи. Чому б тобі не приєднатись до нас на випивку, Агата? Я б хотів поговорити з тобою довше. Напої з генеральним директором. Ого. Ти киваєш, намагаючись не показувати свого здивування. Для мене це було честю, пане Шмідт. Ви йдете за ним та Логаном через пару елегантних подвійних дверей до прекрасної приватної вітальні. Сідайте. Ви з Логаном влаштовуєтесь, поки містер Шмідт повертається до вас із запрошувальною посмішкою. Отже, скажіть мені, який ваш улюблений напій, і я буду змішувати його сам. Том Колінз. Один Том Колінз для мене, будь ласка. А, класика. Чудово, один Том Колінз одразу їде. Пан Шмідт з навичкою і легкістю перемішує за барною стійкою, швидко змішуючи наш напій і з гордою посмішкою подає його вам. Ого, це чудово. Ти це кажеш, бо я твій начальник? Ха-ха, ні, клянусь, це справді найкращий Том Колінз, якого я коли-небудь куштувала. Пан Шмідт виглядає явно задоволеним. Він хихикає, потім приготовує ще два напої. Один пропонує Логану, перш ніж сісти поруч із вами. А тепер розкажіть мені все про те, що сталося на тому рейсі. Я би хотів почути вашу версію. Про панікувалого пасажира, про те, як ти сідала в салон, про хаос, про те, як ти зберігала спокій протягом усього цього. Я маю на увазі, чесно кажучи, я просто зробила те, що зробив би кожен.
Пан Шмідт швидко хитає головою, відмахуючись від вашої скромності. Це просто неправда. Більшість людей запанікували б. Те, що ти зробила, вимагало справжньої сміливості. Я щиро вражений, Агата. Ти перевершила всі очікування. І за це ви отримуєте нагороду за вашу хоробрість. Ти приголомшлена, нагорода? Ти інстинктивно кидаєш погляд на Логана, який спостерігає за тобою з гордою посмішкою. Пане Шмідт, Агата не просто бортпровідник. Вона насправді готується незабаром вступити до льотної школи. Ти кидаєш на Логана швидкий присоромлений погляд. О ні, навіщо йому це говорити вголос? Це так ніяково, він генеральний директор, він буде з мене сміятись. Але замість цього обличчя містера Шмідта просвітлюється. Хочеш стати пілотом? Це чудово. Насправді у NorthJet є програма спонсорства для співробітників з потенціалом та цілеспрямованістю. Ми будемо пишатися вашою підтримкою. Я подбаю про те, щоб хтось із відділу кадрів негайно зв'язався з вами. Ти дивишся на нього, ледве здатна осмілити те, що щойно почула. Він щойно сказав, що вони спонсоруватимуть мою льотну школу. Я не можу прийняти таку величезну послугу. Я дуже ціную це, але не знаю, чи зможу я прийняти щось таке грандіозне. Це не послуга, нам потрібні пілоти, які керуються з мужністю та серцем, а у вас є і те, й інше. Перш ніж ви встигаєте відповісти, дзвонить телефон містера Шмідта. Він дивиться на екран і встає. Вибачте, мені потрібно це взяти. Я зараз повернусь. Коли двері за ним зачиняються, ти встаєш і повертаєшся до Логана широко розплющеними очима та низьким голосом. Чому ти це зробив? Логан розгублено встає. А що робити? Тобі не потрібно було мене так розпачувати. Він спокійно та беззастережно знизує плечима. Я тебе не обмовляв, я сказав правду. Твоє серце б'ється об саме себе. Ти хочеш йому вірити, але розгубленість, розчарування – це забагато. Я тебе не розумію, Логане. І, чесно кажучи, не думаю, що хочу. Ти вже збираєшся піти, але він ніжно хапає тебе за руку, зупиняючи тебе на місці.
Логане, що ти робиш? Він не відповідає одразу, його погляд зустрічається з твоїм. Він пильний, невпевнений, і у тебе перехоплює подих. Агата, я відсторонився не тому, що мені байдуже до тебе. Мені байдуже. Твоє серце шалено калатає, але водночас воно готується, ніби знає щось, чого не знаєш ти. Але є дещо, що тобі потрібно знати, і коли я тобі скажу, я не знаю, як ти поставишся до цього, але ти заслуговуєш почути це від мене. У моєму житті є хтось ще. Ти завмираєш. У тебе є дівчина? Логан киває, на його обличчі написано жаль. Хто вона? І чому ти мені досі не сказав? У цей момент двері знову відчиняються. Ви звільняєте руку саме тоді, коли входить містер Шмідт, цього разу поруч із кимось. Гарна, врівноважена, приблизно вашого віку. Зачекайте, це Ешлі Шмідт, директор з інновацій та розвитку Норсджет і дочка містера Шмідта. Що вона тут робить? Хтось дуже хотів тебе побачити, Логане. Ешлі кидається прямо до Логана та обіймає його, глибоко цілуючи. О, любий, я так рада, що з тобою все гаразд. Я й не знаю, що б робила без мого коханого нареченого. У тебе шлунок стиснувся, твій світ перевернувся. Ти дивишся на Логана, але він не каже ні слова. Логан не просто зайнятий, він заручений з дочкою генерального директора. От і кінець серії. Як вам цей поворот зі зрадою Логана? Напишіть свою думку в коментарі. Не забудьте поставити лайк та підписатись. І до зустрічі у шостій серії. Па-па!